Представтесь, будь ласка. Ну.
Герман Катерина Іванівна.
З чим ви звернулися в лічницю сестер Похмурських? З якими скаргами на момент звернення?
Скарги в мене вже двадцять років головокружіння і тиск піднімається. Ну, дуже погано остеохондроз і шия. Головокружіння най, най, мені най, найгірше турбувало.
Чи, вер... чи зверталися ви до інших лікарів, може, якимись іншими методами лікувалися? Який був результат на фоні такого лікування?
Так, мене декілька разів забирала швидка від того головокружіння, мені назначали крапельниці, десять днів я лежала і не вставала. Ну, після того, ну не можна сказати, що так мені було аж на полегшення, але майже нічого не допомагало.
І звернулися сюди, от прямо ви звернулися, це ви скаржилися на гіпертонічні кризи часті.
Знайшла.
І фактично ми коли зробили проби на повороти голови, то ви майже на всіх чули головокружіння. Пам'ятаєте таке, що ви могли щось працювати от на той момент, щось робити по хаті, чи вам вже була складність?
Так, пам'ятаю. Мені дуже складно вже піднімати. Два кілограми я вже не можу піднімати, мені дуже було складно. І грудний відділ хребта мене так тиснули, кожні кості боліли, і м'язи боліли. Ну, така, така була ситуація тяжка, тяжка зі мною.
Угу. В лічниці сестер Похмурських які методи ви вже використовували?
Я знайшла в Фейсбуці лічницю сестер Похмурських і відгуки дивилася, і мене щось зацікавила та ваша їхня клініка, і я сама поїхала. Мені дуже сподобалися лікарі, які мені тут вправляли шию, вправляли мануальну терапію робили і масаж. Мені зразу просвітліло в очах і стало мені краще. От тиждень, як я була, мені ще після того не було ніякого ускладнення.
Дуже приємно. А ну тепер покажіть на проби голови, закиньте догори голову, чи крутиться в даний момент голова, бо від того було.
Зараз мені не крутиться голова, а вдома до того, то я не могла головою повернути ніяку сторону.
О, бачите, дуже приємно. Дякуємо за відгук і раді за ваш добрий результат.